Новий спортивний рік для українських плавців стартував у місті Лева. Понад 200 спортсменів із 14 клубів різних регіонів України з'їхалися на дводенний відкритий зимовий чемпіонат Львівської області.
Ми розуміємо, який зараз складний час. В багатьох регіонах України важко проводити повноцінні якісь змагання, і тому ми традиційно проводимо відкритий чемпіонат Львівської області, щоб мали можливість представники з інших областей, особливо схід, північ, південь нашої країни, де зараз практично не проводяться змагання, а щоб наші спортсмени мали постійну можливість підтримувати, показувати свої результати.
Участь у запливі взяли молодші кадети, кадети, юнаки, юніори та спортсмени в абсолютній категорії. Для багатьох з них чемпіонат перш за все можливість оцінити власну форму.
Зараз це такі проміжкові змагання. У нас на початку березня буде чемпіонат України. Ми готуємося туди поки що. Хотілося б відібратися на чемпіонат Європи серед басейну, який буде проходити в Німеччині. То зараз буду працювати над тим. Це буде дистанція 1500, там маю шанси відібратися.
Розраховую мати перші місця і хочу мати другий дорослий. У мене є другий дорослий, але я хочу підтвердити.
Серед учасників і вже досвідчені плавці, для яких львівський старт став черговим етапом підготовки до всеукраїнських та міжнародних змагань.
Це, можна сказати, мій рідний басейн, я тут тренуюся часто, але багато моїх знайомих. Ну, це можна сказати просто як перевірка, які в мене результати, наскільки я готовий. Зараз готуємося до чемпіонату України, а після чемпіонату України, надіюсь, поїдемо на чемпіонат Європи і Федерації, а там, можливо, і чемпіонат світу з відкритої води.
Втім, ці змагання – випробування не лише для спортсменів, а й для їхніх тренерів, які підтримують своїх вихованців між запливами та наголошують, що високий рівень організації та сильна конкуренція зробили ці старти важливим і мотивуючим початком нового сезону.
Як ви можете бачити, басейн гарно підготовлений, діти всі заряджені на гарні результати. Незважаючи на тяжку ситуацію в країні, у нас тепло, світло, басейн в гарному стані, тому ми готові показувати високі результати.
Ці змагання стали першою серйозною перевіркою перед чемпіонатами України та важливим етапом відбору до команд, які в подальшому представлятимуть Україну на міжнародній арені. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.